Спалив на замовлення ворога авто, яке використовували волонтери для збору коштів на підтримку українських військових. Так, на Рівненщині днями місцевий житель знищив автомобіль однієї з релігійних громад.
Про те, що у селі Зірне Березнівської громади неподалік місцевого магазину горить автомобіль «NissanX-Trail», до поліції днями близько 6 ранку повідомили рятувальники. Працівники ДСНС загасили пожежу, втім вогонь повністю знищив кросовер.
Правоохоронці розповіли, що на місці події вилучили сліди та речові докази, а палія вдалося розшукати менше ніж за 5 годин після повідомлення про пожежу.
На пошуки зловмисника негайно прибув і кінолог зі службовою собакою «Хьорст». Німецька вівчарка швидко взяла запаховий слід та за декілька хвилин привела поліцейських до будинку палія.
Підозрюваним виявився 29-річний місцевий житель. Напередодні в інтернеті він знайшов оголошення про роботу. За завданням потрібно було підпалити військове авто.
Зловмисником виявився 29-річний безробітний житель Рівненського району, який неодноразово притягався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів та незаконне зберігання наркотичних речовин. У ході слідства встановлено, що фігурант, шукаючи швидкі заробітки на телеграм-каналах, був дистанційно завербований російською спецслужбою. Так, за вказівкою окупантів він здійснив розвідку місцевості та вибрав автомобіль, який візуально виглядав як військовий.
Придбавши легкозаймисту речовину, чоловік облив кросовер волонтерів та утік.
Для підтвердження виконаної роботи російському куратору зловмисник зафільмував злочинні дії на камеру мобільного телефону. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України.
Наразі підозрюваний перебуває під вартою. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі.
Суд обрав йому запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном 60 діб із можливістю внесення застави у розмірі 242 тисячі 240 гривень, яку він не вніс.